Доброго ранку, малята! Сьогодні гарний сонячний день, і я запрошую вас всіх на прогулянку. Озирніться навколо себе. Що цікавого ви побачили? Подивіться, яке красиве дерево вбралося у осіннє вбрання. Підійдемо поближче і роздивимося його краще. Діти, ви впізнали це дерево? Як воно називається? Вірно, це клен. Восени листя клена жовтіє одним із перших. Воно буває і золотисто-жовтого, і зеленого, і червоного, і навіть багряного кольорів. Це дерево можна помітити здалеку. Клени прикрашають наші двори, парки, ліси. Стовбур у клена рівний, високий. Кленова кора має дуже гарний сірий відтінок і вкрита дрібними тріщинками. Кожен плід цього дерева має крильце. Під час падіння воно працює наче гвинт вертольота, тож плід плавно летить до землі. Вітер розносить насіння на великій відстані. Навесні з клена добувають сік, з якого виготовляють напої та кленовий сироп. Цікаво знати, що на державному прапорі Канади зображений кленовий листок. Це тому, що раніше клен цукровий, який росте в Канаді, був єдиним джерелом цукру. Його робили з кленового соку. А зараз такий цукор виготовляють тільки для туристів. Отже, як ви побачили, клен не тільки красиве дерево, а ще й і дуже корисне. Дітки, коли підете на прогулянку із батьками, знайдіть дерево клен, зберіть красиві кленові листочки, плоди клену, зробіть із листочків красиві букети, а дома влаштуйте творчу майстерню. Зробіть поробки з листя або насіння клена. Наприклад, ось такі. Бажаю вам всім приємної прогулянки і успіхів у творчості. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!